Вітаю на C чотири, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович. Наш гість сьогодні директор комунального підприємства «Чернівцітеплокомуненерго» Олександр Корчунов. Вітаю вас.
Доброго дня.
Опалювальний сезон дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Скільки об'єктів у Чернівецькій громаді залежить від роботи теплокомуненерго, щоб взимку бути з теплом?
Чернівцітеплокомуненерго надає більше сорока тисячам споживачам теплову енергію. Це шістсот житлових будинків багатоквартирних, які отримують послугу централізованого теплопостачання, і біля трьохсот це закладів соціальної сфери, інші види і інші споживачі, крім населення.
А чи змінилася кількість об'єктів, які отримують тепло через теплокомуненерго, якщо порівнювати з показниками, наприклад, минулого року?
Ну, жодних змін ніяких не произошло, тому що всі споживачі залишаються нашими споживачами з централізованим теплопостачанням, ніхто не відмовляється від централізованого теплопостачання, тому всі заклади, всі об'єкти соціальної сфери, які були в минулому опалювальному сезоні, вони залишились і в цьому.
Критичні теплотраси у Чернівцях. Скільки в місті є зношених мереж, які потребують заміни, де вони розташовані, де найчастіше трапляються аварії?
Угу. Ну, хочемо сказати, що у нас біля дев'яноста кілометрів теплових мереж, це, це якщо в двохтрубному вимірі ми говоримо, а це майже сто вісімдесят кілометрів труби. Тобто з них шістдесят відсотків це, на жаль, теплові мережі, які є в незадовільному стані, тобто, ну, майже в аварійному стані. І тільки сорок відсотків це, можна сказати, ті теплові мережі, які були замінені і знаходяться в задовільному стані.
А якщо окремо по районах, є у нас якісь райони такі найбільш критична де ситуація?
Так, виділити найбільш критичні райони, ну, немає можливості, тому що від кожної котельні є певні об'єкти, є певні ділянки, які знаходяться в аварійному стані. Тому можна сказати так, що від кожної котельні є певний відсоток теплових мереж, які знаходяться в аварійному стані.
Котельні теплокомуненерго е, працюють на твердому паливі, альтернативному чи газовому забезпеченні. Чим ви їх підживлюєте?
дев'яносто, ну, це дев'яносто відсотків теплової енергії, дев'яносто відсотків навіть більше котелень – це котельні, які працюють на природному газу. Тобто у нас тільки дві котельні, які працюють на альтернативних видах палива, всі остальні працюють на природному газу.
А чи плануєте якісь котельні осучаснювати, щоб зменшувати використання енергоносія?
Так, ми, звісно, працюємо за підтримки міської ради. Ми в попередньому міжопалювальному періоду виконували реконструкцію ряда котелень з заміною котлів, які працюють на природному газу. Ми поміняли п'ять газових котлів, виконали капітальний ремонт потужного котла на одній з наших крупних котельень, це біля сім з половиною мегаватт котел. І надалі будемо працювати щодо модернізації котелень, і це дасть можливість зменшити паливно-енергетичний ресурс. І ці роботи ми проводимо не тільки в міжопалювальний період, і, до речі, от саме зараз, от зимою, ми замінюємо в процесі два газових котла на більш сучасні, на більш ефективні і економічні котли.
А чи плануєте переходити на альтернативне паливо, можливо, в більшому показнику?
Так, є певні у нас напрацювання. Ми затвердили схему теплопостачання міста Чернівці, в якій передбачений ряд котелень, ряд заходів і визначені об'єкти, які можливо в подальшому перевести на альтернативні види палива. Але ми повинні не забувати, що це буде процес дооснащення цими альтернативними видами палива, тобто, щоб котельня мала можливість працювати як на альтернативі, на альтернативних видах палива, так і на, на природному газу.
Тобто основне підживлення все одно залишиться газове, так, в будь-якому разі?
Ну, не підживлення, а споживання енергетичних ресурсів, ну, буде споживання як альтернативного палива, так і природного газу.
Угу.
Тобто далі ми будемо дивитися, яка буде складатися економічна ситуація в країні, вартість того палива. І якщо вартість альтернативного палива буде вигідніша для підприємства, ми будемо працювати на котельнях, які працюють на альтернативних видах палива.
Угу.
Якщо ж буде е, економічна доцільність краще працювати на природному газу, ми будемо працювати на природному газу. Тобто в нас буде е, певний вибір видів палива, на яких ми зможемо працювати.
Скільки котелень зараз потребують оновлення і які суми для цього потрібні?
Ну, суми це, ну, дійсно колосальні і, ну, на жаль, тільки от ми бачимо, що зміни відбуваються от тільки останні там два-три роки, тобто почали певний процес, почалася заміна котлів, тобто, а можемо сказати так, що сімдесят відсотків, це, на жаль, це котли, які як морально, як і фізично застаріли, їм необхідно проводити при можливості капітальні, поточні ремонти або повна заміна.
Є інформація, скільки котелень цього року планують відремонтувати, оновити?
Сьогодні, ну, на, на слідуючий міжопалювальний період, тобто це ж можна, ми говоримо, робити в основному в міжопалювальний період, ну, плануємо е, зробити капітальні ремонти двох потужних котлів на одній з потужних котельні і замінити до п'ять котлів газових.
Угу. Витоки у системі теплопостачання. Як часто ви їх фіксуєте?
Ну, е, хотілося б зазначити, що е, процес теплопостачання, він складається з декількох етапів. Теплопостачання – це процес виробництва теплової енергії, процес транспортування теплової енергії і процес постачання теплової енергії. В процесі виробництва теплової енергії це саме виробництво, яке залежить від котелень, тобто як працює ефективно котельня. Процес транспортування – це Саме те, що е, передбачено е, транспортування тепловими мережами. Так от, теплові мережі – це найбільш болюча і критична тема для підприємства, тому що вони, як ми говорили, знаходяться в аварійному стані, вони потребують заміни. І система теплопостачання побудована таким чином, що цей теплоносій, фактично та вода, яка циркулює в системі теплопостачання, вона повинна бути герметична, тобто витоків бути не повинна. Ну, в ідеальному режимі ми говоримо. Але, на жаль, мережі зношені, є витоки в внутрішньобудинкових мережах, і підживлення ми, от, яке відбувається в процесі теплопостачання, ми фіксуємо щогодинно. Тобто ми постійно на котельнях, зводиться інформація на аварійно-диспетчерську службу, і це підживлення повинно бути якнайменше. Чому? Тому що саме вода, яка циркулює в системі теплопостачання, це не звичайна вода, це не водопроводна вода, це вода, яка пройшла певний процес хімводопідготовки, процес підігріву, процеси деарації, тобто видалення кисню з цієї теплової з тої води, з цього теплоносія.
Угу.
Тому вартість от для порівняння е, цього одного метра кубічної води – це біля трьохсот гривень за кубічний метр. Тобто це, ще раз хочу сказати, це незвичайна вода, це, тобто це цілий процес, на неї витрачається електрична енергія, заробітна плата, газ. Тому ці витоки для нас дуже критичні, і ми намагаємося зробити все, щоб ці витоки зменшити, ну, як до мінімуму.
От хотілося б детальніше дізнатися, як ви виявляєте витоки. Зараз, наприклад, це зелений барвник, який вже побачили чернівчани. А як ви раніше їх виявляли?
Угу. Є певні ділянки теплових мереж. Ми проводимо гідравлічне випробування. Ми визначаємо ділянки, потім е- спеціальні фахівці йдуть і дивляться в колодцях, розподільчих, тих ж внутрішньобудинкових мережах, ну, наявність візуально. Тобто ми можемо візуально їх визначити.
Угу.
А якщо, от, до прикладу, як була, була у нас ситуація з зеленою водою, ми дійсно ми не могли визначити візуально, ми бачили, що на цій ділянці є певні витоки, ми використали барвник, який, ми вже говорили, це абсолютно безпечний, він використовується не тільки в системах теплопостачання для визначення витоків, а використовується в геології для визначення напрямку руху підземних вод. Тобто він абсолютно безпечний. Ми його додали в теплоносій, ну і результат є. Ми знайшли певні витоки, в нас зменшилося підживлення, і от враховуючи те, що ми провели ряд от цих робіт, у нас від однієї котельні, від потужної, там, де ми додавали барвник, у нас підживлення зменшилось на десять метрів кубічних на годину. Якщо, до прикладу, перевести це в гру, в кошти, то це орієнтовно біля двох мільйонів гривень Це втрати, от, які були зумовлені от в цих теплових мережах. Тобто ви розумієте, що для цього це треба робити, і ми розуміємо це, тому що це прямі втрати, і це колосальні втрати.
Угу.
Тому ми б іншим шляхом не знайшли би ці.
А чи попереджали ви чернівчан про те, що будете використовувати цей барвник? Чи це було так задумано не інформувати завчасно, щоб швидше виявити проблему?
Ми чому не інформували чернівчан? Тому що є витоки, які в наших теплових мережах, тобто наші мережі десь мають пошкодження або вже зношеність, а є, ну, недобросовісні споживачі, які просто використовують цю воду, яка є в теплоносіях, для своїх власних потреб. До прикладу, там е, миють автомобілі, стирають, е, використовують для миття підлог. Тому фактично, от, е, коли вже вода ця становиться зеленою, то, звісно, вже ніхто її не може використовувати, тому що вона вже непридатна для використання цих речей. Тому от весь комплекс цих заходів нам дав можливість, от, до прикладу, до цієї однієї котельні от, зменшити майже на десять кубічних метрів на годину, зменшити це підживлення.
А як ви дізнаєтеся саме про ось такі несанкціоновані відбори теплоносія? І як взагалі люди крадуть тепло? Як і хто це може робити? Тобто це квартири чи підприємства, можливо, приватні котельні?
Ну, от, ну, приватні котельні не крадуть тепло. Ну, ми можемо спостерігати це по зменшенню підживлення на наших об'єктах. Тобто, якщо ми додали барвник і бачимо, що підживлення зменшується, тобто фактично нам треба менше використовувати цієї е, хімочищеної води, значить, напевно, хтось використовував цю воду не за призначенням, так як ми і говоримо, там, ну, будь, для будь-якого, тобто мили машини, ну, будь-що могло, могло, могло бути.
А, а як це можливо? Вони під'єднуються до мереж чи як?
Ні, ну, от споживача є батарея, на якій встановлений кран. Він відкриває кран і забирає цю воду з системи теплопостачання.
Угу. А зараз ви плануєте барвник використовувати на постійній основі?
Ну, якщо ми побачимо, що у нас іншої можливості знайти витоків немає, то будемо застосовувати всі заходи, які, ну, можна.
Заміна мереж. До цього опалювального сезону чи замінювали мережі і які саме?
Ми ж опалювальний період, який був, це двадцять другий двадцять третій рік, ми замінили біля двох з половиною кілометрів теплових мереж. Перед тим, як їх замінювати, звісно, ми проводимо певний аналіз. Ми визначаємо, які аварійні ділянки, ми проводимо так звані гідравлічне випробування, тобто тиском, який на двадцять п'ять відсотків більше, як мінімум більше, ніж робочий наш тиск, і визначаємо ці пошкодження влітку.
Угу.
Зимою, звісно, ми цього робити не можемо. Зимою ми вже можемо тільки в опалювальний період локалізувати ті аварійні ситуації, які виникають уже в процесі надання послуг з теплопостачання. Тому я, ну, впевнений, що і на майбутнє за підтримки міської ради вона виділяє систему постійно кошти, допомагає нам на придбання саме труб. Ми в слідуючий, ну, в літній період вже будемо, ну, напевно, така амбіційна така мета вже не два з половиною кілометри теплових мереж замінити, ну, а набагато більше.
Ну, це скільки більше?
Ну, як мінімум два з половиною до трьох кілометрів. Будемо планувати, тобто їх потрібно замінювати, як ми говорили, шістдесят відсотків все ж таки вони знаходяться в незадовільному стані.
А шістдесят відсотків, якщо говорити в кілометрах, то це скільки? Скільки кілометрів мереж сьогодні у Чернівцях потребують заміни?
дев'яносто, дев'яносто кілометрів теплових мереж – це сто вісімдесят кілометрів труби. Тобто, якщо ми говоримо дев'яносто, це майже п'ятдесят чотири кілометри теплових мереж, це біля ста кілометрів труб знаходяться в аварійному стані.
Угу. Угу. Чернівці теплокомуненерго відповідає за подачу тепла до будинку, а вже його циркуляція внутрішньобудинковими мережами залежить від управителів, від О С Б Б. Як ви налагоджуєте співпрацю і де є проблеми?
В міжопалювальний період управляюча компанія, О С Б Б, споживач зобов'язаний підготувати свої теплові мережі, саме внутрішньобудинкові мережі, для початку опалювального періоду. Всім управляючим компаніям, О С Б Б в літній період ми надаємо приписи, в яких визначено певний перелік заходів, які їм необхідно зробити для сталого проходження опалювального періоду, для безаварійного проходження. І ті управляючі компанії, які відносяться до цього халатно, скажімо так, бездіяльно, тобто безвідповідально, вони не підготовлюють свої внутрішні будинкові мережі, і вони потім мають певні проблеми. Ну, маю навіть сказати, не вони, а споживачі мають проблеми. Ті управляючі компанії, які дослуховуються і виконують ці приписи, в них таких проблем немає. Тобто вони проводять е, гідравлічні випробування, вони замінюють запірну арматуру, вони виконують теплову ізоляцію, і в подальшому в них на протязі опалювального періоду жодних проблем з теплопостачанням немає. А ті, які не виконують, на жаль, споживачі приходять до нас. Звісно, ми показуємо звернення, що ми неодноразово, до речі, зверталися до управляючих компаній, щоб вони виконали ці заходи, які необхідні саме споживачу для якісного теплопостачання. І тому на початку опалювального періоду є багато скарг, є багато проблем з теплопостачанням саме по вині управляючої компанії.
У грудні якраз у Теплокомуненерго повідомляли про те, що отримали сорок скарг, і більшість із них стосувалися саме внутрішніх мереж. Чи всі ці ситуації вирішили?
Так, сам, саме так, ну, ситуації, на жаль, всі до кінця не вирішуються, тому що є е, певні заходи, які необхідно було зробити в міжопалювальний період, і, на жаль, деякі споживачі, ну, до сих пір в деяких житлових будинках страждають від безгосподарності або бездіяльності управляючих компаній.
Борги Теплокомуненерго, яка сьогодні їхня сума?
Підприємство боргує, якщо ми говоримо як підприємство, то за природний газ. На жаль, тариф є у нас економічно необґрунтований, і це тариф дві тисячі вісімнадцятого року, в якому вартість енергоносіїв, ну, не відповідає реальній вартості, яка є на сьогоднішній час. І держава, відповідно, створила певний механізм компенсації різниці в тарифах. Так от на сьогоднішній день, враховуючи четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року, загальна заборгованість, так називаємо, в різниці в тарифах, вже сягає біля п'ятисот мільйонів гривень. Тобто, якщо держава компенсувала б нам ці кошти, ми б могли розрахуватися зі своїми енергопостачальними компаніями, а саме Чернівцігаз, НАК «Нафтогаз», і заборгованості підприємства не було. Якщо ми говоримо про дебіторську заборгованість споживачів, то вона на сьогоднішній день є дев'яносто один мільйон гривень. Це в більшості заборгованість саме населення.
Угу.
Бюджетні та інші споживачі, ну, боргів не мають.
А що ви робите в ситуаціях, коли людина реально не може оплатити?
Хочу сказати, що ми за минулий рік сформували близько двох тисяч позовів, близько, більше ніж дві тисячі позовів до суду на тих мешканців, які не сплачують за послуги теплопостачання.
Угу.
В більшості випадків мешканці, ну, сумлінно відносяться до цього, вони все ж таки сплачують за послуги. До кожного мешканця ми, споживача, підходимо індивідуально. Якщо людина, ми розуміємо, що ну, вона приходить, вона не може заплатити всю суму одночасно, ми пропонуємо їм договора реструктуризації. Цей договір може бути укладений на рік навіть, на півроку, тобто в залежності від матеріального стану цього споживача. Тому цей підход є індивідуальний, і ми намагаємось не доводити справи до суда.
А у тих справах, які ви подали до суду, сума боргу людей від і до якої суми коливається?
Ну, ми скажемо, що на сьогоднішній день ми вже навіть подаємо до суду споживачів, які є поточна заборгованість в районі дві тисячі гривень. Тобто вже дві, півтори тисячі гривень. Тобто можна сказати, що від півтори тисячі гривень ми вже справу будемо формувати, готувати до суду.
Угу. А чи можливе списання боргу і для кого?
Ну, процедури списання боргу законодавством не передбачено. Ми не можемо списати борг споживачу, тому що для послуги теплопостачання я ж використав певний ресурс, і мені його ніхто не спише. Тобто немає такого механізму списання боргів.
А якщо людина, наприклад, помирає, що тоді відбувається?
Є, ну, це окремо треба підходити до цього питання. Напевно, є певні правонаступники або хтось інший. Це, це індивідуальне питання, до нього можна підійти по, по-різному. Тобто є спадкоємці, які зобов'язані потім сплатити цей борг.
Від початку року припинив діяти мораторій на нарахування штрафів і пені за борг. І також тепер людям знову можуть відключати послуги, якщо вони боргують і не сплачують за комуналку. Як це відобразиться на абонентах саме теплокомуненерго?
Так, звісно, в грудні місяці прийнята постанова щодо можливості підприємств теплопостачання нараховувати пені, інфляційні витрати. Тому з січня місяця підприємство вже має можливість нараховувати зазначені витрати. Тому звертаємося до споживачів не очікувати того періоду, який ми вже після січня місяця будемо нараховувати штрафні, ну, пені і інфляційні витрати на цей борг.
Тобто від першого лютого ви плануєте?
Так, ну тому що розрахунковий період є двадцяте січня, тобто фактично після двадцятого січня, якщо споживач вже не сплачує, ми маємо право далі нараховувати інфляційні і відповідно пені.
А відключати споживача від тепла можуть?
Якщо є технічна можливість, можемо і відключити.
Ну, наразі ви плануєте такі заходи, можливо?
Наразі ми використовуємо судово-претензійну роботу. Якщо ж ми побачимо, що споживач не реагує і є технічна можливість, напевно, будемо використовувати і такі заходи.
Були у нас в місті якісь такі інциденти, коли е, людину-боржника, от, не знаю, виселяли з квартири, наприклад, або дуже довго була судова тяганина. Що реально найстрашніше може чекати на людину?
Ну, на сьогоднішній день законодавством поки передбачено, якщо борг, скажімо так, менше там ста тридцяти п'яти тисяч гривень, можу я помилятися там в цифрах, то фактично, ну, квартиру виселять людину, там, забрати квартиру, підприємство не має права. Ну, немає такого юридичного права це зробити. Ми подаємо до суду, потім суд надає нам рішення. Це рішення ми передаємо в виконавчу службу, і потім вже виконавча служба вже може накласти арешт на квартиру, на майно, на машину, заблокувати карткові рахунки. Ну і вже далі, вже, як зазвичай, споживачу вже, ну, потрібно вже приходиться розрахуватися. Але, ну, ми просимо, щоб споживачі не доводили вже до, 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 до такого стану вже свої борги.
Цьогоріч Чернівцітеплокомуненерго отримало когенераційну установку за сорок мільйонів гривень гранту. Коли її запустять і що вона дає?
Відповідно до програми енергетичної безпеки ю ес ей ай ді, у нас є підписаний меморандум щодо допомоги ю ес ей ай ді підприємству Чернівцітеплокомуненерго. Ми два тижні назад отримали когенераційну установку, яка виробляє електричну енергію і теплову. Це півтора мегаваттного електричної енергії і півтора мегаватта теплової енергії. Вона буде у нас встановлена на крупній котельні, одні, одній з крупних котелень, і дасть можливості використовувати нам власну електричну енергію, не бути залежними від постачальника електричної енергії, і дає можливість на випадок блекаутів тих же самих не споживати електричну енергію, вона виробляє цю електричну енергію, і котельня працює в режимі так званого острову. Тому нам не будуть загрожувати ніякі блекаути, котельня буде працювати, мешканці будуть отримувати тепло і, ну, якісну послугу з теплопостачання.
А в якому районі її встановили?
Центр міста.
Угу. Центр міста і скільки це споживачів?
Ну, біля двадцяти тисяч десь воно десь так орієнтовно.
Які ще будуть оновлення і що вони дадуть чернівчанам, об'єктам?
Ну, до речі, ми це перша когенераційна установка, а є в планах, ну, на майбутнє вона ще одна когенераційна установка. Ми орієнтуємось десь отримати її на початку березня місяця. Тобто вона ще дасть можливості ще в одному районі міста так, забезпечити тепловою енергією з тих споживачів. І додатково, до речі, ці установки, вони є економічно вигідним, тому що та електрична енергія, яка виробляється цими установками, вона є на сьогоднішній день значно дешевшою, ніж тою електричною енергією, яку ми купуємо на ринку електричної енергії.
Фахівці. Чи вистачає рук сьогодні у вас на підприємстві? Яка ситуація?
Ну, ситуація з робітничими професіями, ну, доволі така критична, тому що нам вкрай необхідні слюсаря, ну, в, в більшості робітничої професії такі необхідні, і у нас є біля двадцяти вакансій є робітничі професії.
Угу.
У нас є певні там переваги перед звичайними приватними підприємствами, тобто ті люди, які до нас можуть прийти, ми можемо їм при наявності у них всіх документів забезпечити бронювання. І, ну, але, на жаль, ну, так склалося, що кадрова проблема, вона залишається, люди не йдуть, і, звісно, що ми намагаємося використовувати весь наш потенціал, який є для роботи підприємства. Тобто,
А які ще фахівці потрібні? Слюсарі?
да, слюсарі, зазвичай, незвичайні робітничі, слюсарі, електрики, слюсарі з контролю вимірювальних приладів, автоматики. Тобто інженера, даже навіть у нас є декілька вакансій інженерів, тобто які технічних, технічних саме фахівців нам необхідно.
А чи є інформація, скільки працівників теплокомуненерго зараз перебувають у лавах зе ес у?
Шість, здається, чоловік перебувають і боронять нашу країну від ворога.
Яким буде завершення цього опалювального сезону для чернівчан? Чого їм очікувати, чи є якісь ризики?
Ну, ми вже можемо сказати, ми екватор зими і надання послуг вже перейшли. І, ну, зазвичай опалювальний сезон закінчується або п'ятнадцятого квітня, або якщо середня температура за останні три доби є вищою, ніж за вісім градусів. Тому ми будемо орієнтуватися на ці два показника. Якщо температура буде тепліша в квітні місяці, то, напевно, закінчується опалювальний період раніше. Якщо все ж таки, ну, невідомо, яка буде температура в квітні місяці, ми завершимо його там п'ятнадцятого квітня.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую, дякую.
Отже, що коїться із теплопостачанням у Чернівцях, сьогодні дізнавалися у директора комунального підприємства «Чернівцітеплокомуненерго» Олександра Корчунова.